Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 червня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор Loncin LC2300i. Я практично такий вже показував інвертора. Покупець захотів запитати, який колір. В зв'язку з цим я вирішив його повторно одзняти і показати, де що знаходиться, щоб не тільки колір показувати, а і друге кое-що показати. Дивіться, друзі, зразу зупинимося. Loncin 2300i. Багато при виборі генераторів хто-то прочитав маркіровочку і думає, що це от така потужність генератора. Не завжди так буває. От на прикладі цього інвертора прекрасного жовтого кольору я от вам покажу, дивіться, от 2300i. І ми от роздивляємося його технічні характеристики, бачимо пікова потужність 2 кВт, а робоча 1,8. Тобто, коли, друзі, заказуєте генератори, прочитавши или почувши, от маркировочка от така, то все рівно уточняйте мощність. Тому що люди то правильно вам вишлють, ну, а ви не запитавши, можете самі себе підвести. Даним інвертором комплектації йде от свічний ключ, отверточка, вороточок, лієчка отакого кольору, провода для заряду акумуляторної батареї, а також 16 амперна вилочка. Одна, друзі, в комплекті, тому що, як ми бачимо, і розеточка одна. Генератор досить просто запускається з допомогою ручного стартера. Як ми бачимо, все от керівництво знаходиться от воно. Тобто переводимо в шоке, запускаємо, потім переводимо в робочий режим, а коли зупинить, бачите, off написано, значить зупинить. Також індикація лампочок є, яка показує недостатньо масла, робочий режим, а також перегруз самого інвертора.
Економ режим. Вот кнопочка. А также, если у вас є другий такий інвертор, можна увеличить мощность, вот запаралелить. Заземлення. Ну, це у нас 12 вольт. Підключаємо для заряду акумуляторної батареї. Хоч він і з ручним стартером без акумуляторної батареї, а вдруг вам потрібно який-то акумулятор автомобільний чи інший зарядити, ви підключили і зарядили. Також в нас от заливна горловина. Off-on при роботі включаємо її положення on. А транспортировка или хранение на off, щоб пари бензину не мішали вам дихати чистим повітрям. От такий от чорно-жовтий колір, друзі. Отакого кольору чорного-жовтого товариш покупець. От такий він. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Завтра субота, так що гарних виходних. Чекаємо на електромоторі. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Допоможемо, чим можемо. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но торгуватися ніхто нікому не заважав, не запрещав. Так що чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.